Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я дуже радий, що я можу бути разом з вами. І це дійсно дуже велика честь, дана нам від Бога, що ми можемо бути, вірніше, можемо мати надію і впевненість в тому, що ми будемо в цьому новому Єрусалимі. Слава Богу. Знаєте, сьогодні я роздумав над однією темою, дуже серйозною для мене, перш за все, і замітив, знаєте, що те, що дуже багато в церкві, можливо, це я так замітив просто, але я дуже багато чую, що говориться про жертви для Господа. Ну, можливо, ви не чули, можливо, я так попадав на такі моменти, але дуже багато говориться сьогодні про жертви для Господа. Ми не раз говоримо, ми сьогодні тут соорудили жертвенник для Господа, для того, щоб давати Богові жертви і тому подібне. Нехай цей жертвенник, на цьому жертвеннику приносяться жертви для Бога і тому подібне, і щось таке подібне, знаєте. Я собі задумався. От ви будете трошки відповідати, я думаю. От які жертви ми сьогодні знаємо? От які жертви ми сьогодні знаємо? Питання. Жертва. Яку можна жертву дати Богові? От жертву хвали, добре. Плід уст, да? Ім'я його славлять. Добре, ще яку жертву ми можемо дати для Бога? Жертва спільності. Амінь. Я дивлюсь, жива церква на цьому місці. Далі, яка жертва може ще бути для Господа? Доброчинність. Добре, наші діла, да? Можна так сказати. Добре. Може бути жертва часу для Бога. Ви знаєте це? Ми жертвуємо час для Господа. Ми маємо якусь таємну кімнату, ми сьогодні прийшли в цей вечір в зібрання святих людей. І це ж жертва, правильно? Ми виділили цих 2 години, тих 2,5-3 години нехай. Добре, може бути матеріальна жертва, це нормальна річ. Матеріальна жертва або може бути якось своїми руками ти щось працюєш фізично, а може бути жертва коштами, да? Матеріальне служіння – це дуже хорошо. І можна ще багато перечислювати. Але сьогодні я хотів би поговорити з вами лише про одну жертву, щоб ми всі разом пороздумували. Давайте так, щоб не тільки проповідники, які будуть сьогодні ставати на цьому місці, вони тільки думали, тільки нав'язувалися нам думки і тому подібне, а ми просто з ними погоджувалися. Ні, справжній християнин, він працює. Він працює. Тому давайте попрацюємо сьогодні.
І оця жертва, про яку я зараз буду говорити, про яку ми будемо читати, без цієї жертви, знаєте, так замітив, це настільки, настільки приємно осознавати, що Бог хоче таку жертву. Без цієї жертви не можна відчути і пережити всю повноту Бога. Це серйозна заявка, да? Що ж там же така за жертва? І вона має бути, я так думаю, це моя думка, в кожного християнина, хто почав слідувати за Ісусом Христом. Добре, переходимо далі. Про що ж ця жертва? І знаєте, саме цікаво, Бог, він не проти жертв від своїх дітей. Хоч йому це, можливо, і не сильно потрібно, тому що Бог, він Бог над всім. І вся земля Його. І кожну людину створив Він. Але знаєте, що саме цікаво? От я не знаю цей процес, я не знаю, як це відчувати, але я впевнений, що батьки знають, хто батько або мама, вона або він знає, що коли дитина десь грається на дворі, і дитина приносить там якийсь камінчик до мами або до тата, і вона дає «на», то хоч батькам воно й не треба, але батьки це беруть, приймається. І дитина радісна, і вона пішла ще шишку шукати або ще щось подібне. І знаєте, і так само Господь, все, що на землі, це все є Його. Все створила, пише Біблія, Його рука. Навіть нас. Він на своїх долонях вирізбив, і хто є на цьому місці, він так само знав наше майбутнє і нас створив. І оця жертва, про яку я зараз вже переходжу, вона важлива не тільки для Бога, вона важлива і для нас. Для мене перш за все. Я вчуся. Друзі, ця жертва – це зламаний дух. Зламаний дух. Інші переклади, я навіть собі написав, переклад Турконяка дуже гарно теж описує, що там такий синонім «впокорений дух». Тобто, можливо, ми не всі розуміємо, що значить зламаний, то впокорений. В російському синодальному перекладі там ще пишеться, більш описано. Каже, сокрушений дух. Да. І от, дивіться, читаю місце Слова Божого. Мені подобається переклад Івана Огієнка, я читаю з нього. Книга Псалмів, Старий Заповіт, 50-й псалом і 19-й віршик. Будь ласка, хто має Біблії, не полінуйтеся їх відкрити. Книга Псалмів, 50-й псалом, 19-й віршик. Каже псалмоспівець такі слова. «Жертва Богові – зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». Інший переклад говорить такі слова. «Жертва Богові – це впокорений дух. Бог не погордує сумирним і впокореним серцем».
Наскільки це важливо? Без цієї жертви тепер ми зараз розберемося, що це означає, чуть-чуть, того що якщо сильно вглиблюватися в це, нас не вистачить часу. Чуть-чуть розберемося, але без цієї жертви ми вже розуміємо, ми не можемо повністю усвідомити глибину або відчути присутність Господа повсякденно в нашому житті. Того, що якщо ти не будеш впокорятися перед Богом кожного дня, то якийсь день ти просто пропустиш, що сьогодні ти не впокорився, да? А сьогодні могло бути щось як для тебе краще. Ти впокорився би сьогодні, Бог благословив би тебе, наприклад. Або ти впокорився би, зламав своє я, зламав те, що ти хочеш, і Бог тобі показав би, можливо, на день раніше якесь свідчення або тому подібне. Ми візьмемо три приклади з Біблії і четвертий найголовніший. Перше, де люди мали впокорене серце. Перше, я про це можна багато говорити, але я взяв зі Старого Заповіту один муж, звернув увагу, Даниїл. Виявіть просто ситуацію. Коли є наказ від царя, да, добре, цар не пободрствував, не подумав і тому подібне, але суть не в тому. Є наказ від царя, щоб 30 днів не молитися, не молитися, не просити ні в кого нічого, окрім царя. І можна було би подумати, я чув таку думку, можна було би подумати, ну 30 днів не помолюся, тут нічого поганого немає. Далі можу хоч 30 днів зранку до ночі молитися. Але людина має, Бог дав цей сокрушений дух по-російськи, по-українськи, впокорений дух перед Господом. І те, що моє, те, що здавалося би погане буде для тіла, вирок, яма з левами. Ну не хочеться ціла ніч. Можна було би сказати, ну добре, нічого поганого не станеться. Або десь, тихенько буду молитися. Але людина, Даниїл, приклад для нас, він ранок, обід і ввечері 3 рази ставав на молитву, і він не припинив це робити, навіть після наказу царя. І знаєте, саме цікаво, це зламаний дух для Господа. Моє я, те, що мені здається, те, що моя логіка мені говорить, що буде погано для мене, я все одно ламаю це своє, я все одно впокоряюсь перед Богом і хочу приймати те, що Він мені дає. Не те, що я собі там думаю, не те, що мене чекає попереду, моя логіка стає, о, це буде погано. Якщо в яму з левами впасти, це ж, можна сказати, смерть. Другий чоловік зі Старого Заповіту – це Гедеон. Мені так подобається ця історія, того що коли йому явився ангел, і він почав говорити і каже, я самий менший в домі батька мого, і тому подібне, і почав говорити, моє коліно саме менше, я не знаю, що робити, і тому подібне. І знаєте, що саме цікаво, Бог йому декілька разів показував, що це дійсно він з ним говорить.
Каже, давай я довідаюся, що це ти зі мною говориш. Нехай я постелю руно і тому подібне, і роса там, і роса там, і ще вагався. Але дивіться, коли людина упокоряється перед Господом. Саме цікаво, що Господь завжди хоче давати нам підтвердження того, що Він хоче нас використовувати. Тобі мало? Будь ласка, відкривай Слово Боже, ставай на коліна, шукай підтвердження цього. Того, що можна дуже легко попастися на свої думки. Шукай підтвердження. І тут, коли людина має зламаний дух, коли ламає себе для Господа, коли Бог сокрушає це серце, яке, можна сказати, боялося багато чого і багато кого, іншого народу, то ця жертва приємна для Бога. Далі, третє, Мойсей. Сьогодні зранку говорилося за цього чоловіка. Виявляєте, я дивувався. Дивувався тому, що знаю історію про Мойсея, як Бог через нього вивів ізраїльський народ з Єгипту, як вони дуже довго ходили по пустині. Але першочергове, першоначально, що було, Мойсей не хотів іти. Він не хотів говорити з фараоном, він не хотів, не хотів просто. Було дуже багато відговорок. Я тяжко уст, я не вмію добре говорити. Бог каже, дам Аарона. Ну, що я скажу, як я прийду? Ну, Бог, добре, як його звати? Ні, не піду. Скажи, я той, хто є. Ну, добре, оце, оце. І дуже багато відговорок було. Але дивіться, що стається, коли людина впокоряється перед Господом, коли людина ламає свій дух, ламає своє серце і дає це серце для Господа. Добре, Боже, я не знаю. Все, Бог навів такі аргументи, що вже все. І далі слідує слава Господня. Коли ми ламаємо свій дух, ламаємо себе, ламаємо те, що нам подобається, робимо навпаки. Навпаки робимо. Коли нам не хочеться, а ми робимо цього. Коли Мойсеєві не хотілося, але він впокорився перед Господом. І четвертий приклад – це найправильніший приклад для нас всіх християн. Це приклад Ісуса Христа. Кожна проповідь, вона має бути христоцентрична, знаєте. І читаю місце Слова Божого, це буде послання апостола до Филип'ян, другий розділ, восьмий віршик. Филип'ян, другий розділ, восьмий віршик. Мені так подобається це, сам Ісус Христос. Тут говорить Павло, каже, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Сам Ісус Христос, Божий Син, Бог, Він упокорив себе. Виявляєте? Він умалив себе, чуть-чуть вище пише. І знаєте, що саме цікаво? Тому Бог його підвищив. І зробив так, що дав йому ім'я вище за будь-яке ім'я.
А тепер вертаємося до Даниїла, до Гедеона і до Мойсея. Всі ці приклади діють сьогодні. Практичне християнство в нашому житті. Коли ти ламаєш себе. Один брат говорив мені, мені так сподобалося, правда, ми говорили за фізичні речі, але я перевів їх так в духовні. Він каже, був такий момент в моєму житті, що я боровся зі своїм тілом. І от мені треба там встати 8 годин, я вставав 6 годин спеціально. Спеціально вставав 6 годин, чи там 5, чи в 7, ще раніше. І я доказував, що мій дух, він набагато сильніший за моє тіло. От і така дисципліна була. І дивіться, коли ми ламаємо, спеціально ламаємо свій дух за допомогою Бога, ми цього не зробимо самі. Коли ми сокрушаємося перед Господом, ця гора сокрушилася, впала, знаєте? Коли ми впокоряємося перед Богом, подібно Ісусу Христу, тоді слідує підвищення. Даниїл впокорився перед Богом, Бог його так підвищив, мало того, що він не помер за цю ніч, так ще й потім вкинули тих людей, які на нього сказали, і цар каже, беріть листки, пишіть до народів на їхніх язиках, щоб всі боялися і трепетали перед Богом Даниїла. Далі, Гедеон. Бог так благословив, коли він впокорився перед Богом. Добре, Боже, я не знаю, результат залишаю тобі, але якщо ти кажеш, нехай так буде. Ламаєш себе, не хочеться інколи, але ламаєш себе, ламаєш свій дух, ламаєш своє серце, впокоряєшся перед Богом. І цих 300 людей, вони перемогли набагато більше. Слава Божа була явлена, і сьогодні ми маємо цей приклад. Бог підвищує таку людину. Мойсей, тут ми і так всі знаємо. Спочатку не хотів, коли впокорив себе, сьогодні маємо чудовий приклад. Чудовий приклад, як ця людина з допомогою Бога вивела ізраїльський народ з Єгипту. І Ісус Христос, Біблія просто пише, Він впокорився, і Бог його підвищив. Друзі, жертва для Бога – зламаний дух. Зламаний. Мені подобається це. Знаєте чого? Бо коли ми говоримо слово «впокорений», да, ми часто знаємо, про що ми кажемо. От візьмемо приклад. Всі бачили коня. Ну, може не бачили, як мінімум чули. Я живу в селі, то я дуже добре бачив. І коли ти сідаєш на коня зверху, в нього є уздечки спеціальні. І ти коли хочеш верхи, коли їздиш на коні, він коли йде або скаче, ти повертаєш вправо або вліво, і він впокоряється. Ну, йому нема виходу. Йому нема виходу, він впокоряється. Ми розуміємо, коли впокоритися, ми знаємо, що це таке. Але коли ми кажемо зламаний дух, не просто впокорений і зламаний, хоч це дуже близько. Впокорений і зламаний. Зламаний можна прирівняти, знаєте до чого? Ну, це більше жінки або дівчата знають, хоча я інколи теж пробував. Коли ти йдеш на кухню, є такі макарони, які називаються паста, якщо не помиляюсь, да? Такі довгі, вони великі. Да? Якщо я не помиляюсь, виправте мене.
Да. І вони не поміщаються в каструлю. Буває такий момент. У мене таке було. Взяв маленьку каструлю, вони не поміщаються туди. І ти мусиш їх ламати. Ти ламаєш просто, і тоді вони поміщаються, і все дуже добре. І оце, коли ти ламаєш, воно вже назад, не приліплюється назад. І все, і це вже ці макарони варяться суто для тебе, бо ти так захотів. І от подібно зламаний дух для Бога. Коли ти зламав себе колись, або ламаєш себе кожного дня для Господа, Павло каже, я кожного дня помираю. Кожного дня. Коли ти ламаєш себе для Бога, то це подібно цим макаронам. Ну, можливо, це приклад такий не дуже, але дуже яскравий, що ми зрозуміли. Ти ламаєш, і це корисно для тебе. Це корисно для тебе, бо ти входиш в присутність Божу. Сьогодні говорилося на цьому місці. Ти ламаєш себе з Божою допомогою, ти молишся, це дуже важко, це процес, можливо. Але коли ти ламаєш себе, ламаєш свій дух, ламаєш своє я, то Бог, Він, пише Біблія, таким серцем не погордує. Тобто він на таку людину, бо на таку душу 100% зверне увагу. Йому не буде все одно, бо він бачить, що ти заради Господа відрікаєшся від себе, відрікаєшся від своїх пожадливостей, ти ламаєш себе. І це жертва, яка, я думаю, повинна бути в кожного християнина і в кожної християнки. Ти маєш зламати свій дух, зламати своє я, зламати те, що мені подобається, для того, щоб служити Господу. Це дуже сильна заявка. Ви не думайте, що те, що я стою на проповіді, то я вже так живу. Але ми всі освячуємося кожного дня в Господі, якщо ми цього бажаємо. Друзі, це дуже потужно. Тому просто давайте ми перевіримо кожен сам себе. Чи в мене зламаний дух? Чи я приношу жертву Богові тільки оці, які ми сказали? Ну, бо це комфортно. Це не треба себе міняти. Ну, подумаєш, піти там попідмітати. Добре, ну комусь і це важко, звісно. Пішов попідмітав, це жертва для Бога. Ну, прийти в собрання. Ну, всі йдуть, я пішов. Ну, я надіюсь, ви так не думаєте. І ти прийшов в собрання, от жертва часу для Господа. Ну, кинув декілька гривень. Це все дуже корисно, я не кажу, що це погано. Це Біблія говорить, це правильні речі. Але на це не треба сильно якось духовно себе заставляти, знаєте, хоч інколи бувають різні випадки. А от коли духовного торкається, жертва для Господа, зламаний дух. А як це? Як його зламати? Ну, кошти я взяв, фізично поклав, ну, попідмітав, ну, не знаю, ну, сказав проповідь, о. Ну, вірш сказав, свідчення. А каже Бог, а копнути глибше, зламаний дух, впокорений дух. Оце треба працювати. Тут треба працювати. Друзі, як зрозуміти, чи моє серце і мій дух зламаний для Господа, щоб служити йому далі? Чи ні? Все дуже просто. Все дуже банально і, можливо, хтось каже, а, ну я це знаю. Все просто. Ти просто стаєш до Бога на коліна в своїй таємній кімнаті і говориш: Боже, я прошу Тебе від чистого серця, я хочу змінюватися. Покажи мені, будь ласка, можливо, хтось не бачить з нас. Я не бачив особливо. Я молився до Господа, кажу: Боже, покажи мені, будь ласка, чи мій дух і моє серце зламане для себе, для того, щоб служити Тобі, чи ні. Друзі, я впевняю вас, згідно Божого Слова, що той, хто стукає, тому відкриють. Той, хто шукає, той знайде. Той, хто просить, тому дадуть відповідь. Коли ми будемо просити Господа, питатися, перепитувати, можливо, впевнюватися, Бог буде кріпити нашу віру, буде показувати, отут тобі треба зламати. Отут тобі треба зламати, але це буде для твоєї користі. Отут тобі треба покоритися переді мною. Я тебе проведу. Тут тобі треба сокрушитися. Не просто поплакати, а дійсно сокрушитися, щоб ти був відкритий для Божого Слова, відкрита для Божого Слова. Друзі, це дуже потужно. Якщо це залишиться лише за цією кафедрою, я говорю перш за все до себе, за цією кафедрою і на цьому місці, це буде біда. Але якщо кожне слово, яке сьогодні зранку звучало, зараз звучить і ще буде звучати на цьому місці, ми візьмемо для себе в життя і вийдемо і почнемо практикувати за територією дому молитви, на території дому молитви, і де б ми не будемо, це буде змінювати наше життя. Того, що це приємна жертва для Господа, яка повинна бути в кожного християнина. Богу хай буде слава і подяка. Амінь.